Друзі, фундамент відіграє дуже велике значення в житті кожної людини. От подумайте самі, коли ви йдете купляти собі хату, будинок, ви в першу чергу дивитеся на фундамент. Ви не дивитеся на те, скільки в тому будинку кімнат, ви не дивитеся на те, який в тому будинку ремонт, на те, чи добре перекритий дах, і навіть не дивитеся на які там сусіди в цього, в цього будинку, які люди живуть по сусідству. Ми дивимося на фундамент. Чому? Тому що якщо там поганий фундамент, то яка різниця, скільки там кімнат, який ремонт, який дах і які сусіди? Цей будинок завалиться. Друзі, фундамент відіграє дуже велику і дуже важливу роль. Що є фундаментом життя кожного християнина? Фундаментом кожного християнина є Ісус Христос. Але так було не завжди. В Старому Заповіті люди, які жили ще в часи Старого Заповіта, їхнім фундаментом не був Христос, бо Христос ще не прийшов і не помер за нас. В Старому Заповіті фундаментом був закон. Ось ми прочитали з вами Луки шість сорок дев'ять, дивіться, ще раз прочитаємо, як починається цей вірш. А хто слухає та не виконує, не виконує, той подібний до тої людини, яка побудувала будинок без фундаменту. Виконання закону, виконання закону було фундаментом. Сьогодні ж у нас інший фундамент. Сьогодні в нас фундаментом є Ісус Христос. Про це сказано в першому Коринтянам три одинадцять. Читаємо. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. Отож, друзі, сьогодні наш фундамент – це Ісус Христос. Чому так, друзі? Справа в тому, що на фундаменті закону ніхто не міг побудувати своє спасіння. Люди намагалися побудувати, але через їхні гріхи цей будинок падав, валився, тому що гріхи – це є тріщини у фундаменті під назвою закон. Кожен раз, коли ти грішиш, цей гріх лишає тріщину в твоєму фундаменті. Фундаменті заповідей, фундаменті закону. І людям кожен раз приходилося перезаливати фундамент. Отож, друзі, була лише одна людина на всій землі і у всій історії людства, яка ні разу не згрішила, яка ні разу не зіпсувала фундамент закону. Ім'я тій людині Ісус Христос. Він був Бог і людина.